Сьогодні у нас тест найдешевших ліхтариків з магазину Аврора, а в кінці відео бонусом розповім, як кожен може отримати такий ліхтарик абсолютно безкоштовно. Перший ліхтарик — це найдешевший за сорок дев'ять гривень. Давайте подивимось, що нам пропонують за такі великі кошти. В комплекті ми маємо картонну коробку і ліхтарик. Ліхтарик виконаний із найгіршого пластику, має зум і живиться від батарейок типу три.
Hyundai.
Заряджаємо батарейки. Давайте перевіримо, на що здатний цей малюк. Світить білим холодним доволі слабо. Час світіння залежить від якості батарейок, а саму потужність світлового потоку можете бачити на екрані. Але враховуйте, що камера доволі сильно збільшує яскравість. В житті він світить набагато гірше. Давайте подивимось, що знаходиться всередині цього ліхтарика. Розбирається він нескладно, а всередині нічого цікавого. Один резистор, кнопка і світлодіод, який знаходиться на доволі великій алюмінієвій основі, тобто перегріватись не повинен. Перейдемо до тестів в реальних умовах. На перший погляд здається, що світить доволі непогано, але це тільки здається, оскільки камера доволі сильно перебільшує. Насправді, якщо дивитись, то світить доволі тусклим білим світлом, і про заявлених триста метрів світлового потоку розмова навіть не йде. Перейдемо до наступного зразка за цілих сто сорок дев'ять гривень. В цьому налобному ліхтарику заявлено п'ять метрів світлового потоку, захист ай пі сорок чотири і поряд написано Waterproof. Незрозуміло, як це можна поєднати, адже ай пі сорок чотири захищає тільки від невеликих бризок води і пилюки, а також заявлено час роботи від двох до чотирьох годин. Це вже ми перевіримо. В комплекті маємо інструкцію, кабель мікро ю ес бі та сам ліхтарик, який знаходиться в силіконовому чохлі, а також шнурок на лоба. Після розпаковки мені здалося, що він розряджений, але хто я такий, щоб читати інструкцію? Тому експериментальним методом вияснив, щоб його включити, треба зажати кнопку на декілька секунд. Має декілька цікавих режимів світіння, останній особливо буде корисно, коли їздиш на велосипеді в темну пору доби. Також ззаду є магнітне кріплення, яке навіть на момент огляду в мене вже почало відриватися.
Давайте подивимось, що всередині цього ліхтарика. До речі, щоб його зарядити, треба дістати з силіконового кейсу, а це доволі незручно. Розбирається максимально просто, з використанням нігтя. І ще до розбирання чутно, що всередині вже щось торохтить. Всередині також нічого цікавого. Акумулятор без жодного маркування і плата з розпаяними діодами, яка, до речі, доволі сильно гріється під час роботи. Після повної зарядки акумулятор показав триста п'ятдесят міліампер годин, а на максимальній потужності пропрацював приблизно дві години при кімнатній температурі, що для такої ціни доволі непогано. Перейдемо до реальних тестів. Як ви можете бачити, світить доволі непогано. Для звичайних прогулянок світити собі під ноги піде. А далі на черзі у нас найпотужніший представник – це туристичний ліхтарик за двісті сорок дев'ять гривень. За ці гроші маємо в комплекті кабель, знову мікро ю ес бі та сам ліхтарик. Виконаний із пластику, нічого незвичайного. Головний діод малуватий, але ліхтарик також має кругове освітлення. Із цікавих функцій це можливість зарядки від сонячної панелі та від ліхтарика можна підзарядити ваші гаджети, оскільки він має ю ес бі гніздо. Що мене здивувало, це дуже незрозуміле і незручне розташування клавіш ввімкнення. В темряві навпомацки дуже складно його знайти. За допомогою ю ес бі-тестера, огляд на який я знімав в минулому відео, раджу до перегляду, проводимо тест зарядки. Видає доволі слабенькі п'ять вольт, які зникають після включення ліхтарику, тобто заряджати і світити не може. Але в критичних ситуаціях функція павербанку може допомогти. Давайте поглянемо на внутрішній світ цієї лампи, а я впевнений, що там є на що подивитися. Розбирається набагато складніше, ніж попередні представники, одне кріплення я навіть зламав, але нічого страшного у нас ще є. Зверху маємо діод, від якого йдуть провода всередину, з іншої сторони сонячна панель, яку я відкріпив і зняв верхню кришку. Всередині бачимо простеньку плату і три акумулятори, які скоріше за все з'єднані паралельно. До речі, після тесту виявилося, що акумулятори мають ємність приблизно сімсот п'ятдесят — вісімсот міліампер годин. А під час тесту на максимальній потужності пропрацював близько шести годин. Але слід враховувати, що чим більше ліхтарик працює, тим менше максимальна яскравість. Далі я викрутив довжелезний гвинт і побачив, що для кругового освітлення використовується звичайна матриця із світлодіодів.
Ну і звичайно потрібно перевірити роботу міні-сонячної панелі. Розмістився на підвіконні під відкритими сонячними променями для чистоти експерименту, щоб нічого не заважало. По світлодіодному індикатору видно, що процес зарядки йде. Якщо перевірити напругу, мультиметром показує майже п'ять вольт, що доволі непогано. Переходимо до реальних тестів. Ліхтарик видає непоганий пучок світла, але толку від нього мало, оскільки радіус пучка дуже малий і він освічує дуже точково. А от по дальності світіння, то метрів двісті-триста, як сказано на коробці, я думаю, буде. Інші режими світіння ви можете бачити на екрані. В цілому, за двісті сорок дев'ять гривень доволі непоганий варіант. Ну а тепер перейдемо до бонуса. Головне питання, як я отримав такий ліхтарик абсолютно безкоштовно. Діло в тому, що китайці люблять надурювати, а ми, як то кажуть, і не проти. Тому я знайшов такий ліхтарик, де можна вибрати різну кількість міліампер, хоча насправді всі три варіанти це однаковий ліхтарик, в якому до трьохсот міліампер годин. Після доставки ліхтарику я протестував його акумулятор, знову ж таки ю ес бі-тестером, і виявилось, що я купляв ліхтарик на вісімсот міліампер годин, а там лише двісті п'ятдесят. Відкривши спор на AliExpress, я отримав повну компенсацію за товар. Щодо ліхтарика. Доволі непоганий екземпляр, має магнітне кріплення, заряджання через Type-C, світіння на максимальній потужності трішки більше години. В реальних умовах яскравість трішки гірша, ніж у ліхтарика за сто п'ятдесят гривень.